Так, дівчатка, сьогодні ми з вами вже переходимо до нової такої для вас теми, яка називається зачіски та і основні в них елементи. Е, скажіть мені, будь ласка, для початку, е, що таке, на вашу думку, поняття зачіска і що воно може включати? У вас там є конспекти, і у вас є багато там ілюстрацій. Але там, е, ну, е, зачіска — це не зовсім те, що ви там бачите, скажімо так. Тобто у нас поняття зачіска, воно дуже широке. Хто е, яку має версію по цьому питанню?
М, Зачіска це та як певна, не знаю, як це об'яснити.
Конструкція, напевно, ви мали на увазі приблизно.
Ну так, е, яка може в себе включати різні локони, кос, коси.
То якщо та, якщо вона така... Ну, дивіться, та, ми зараз до того перейдемо. Але е, хто ще думає, того нема в конспекті, що я питаю, і в тому, в тих малюночках. От як ви думаєте, що ще обов'язково завжди входить автоматично, можна так сказати, в поняття зачіска? От ми як перукарі, бо люди, які не перукарі, вони, напевно, якось розмежовують там поняття стрижка, поняття укладка, поняття зачіска, правда? Ну, люди, які не перукарі. Вони якось собі по-різному їх е, це все уявляють, правда?
Так.
Але насправді, коли звучить слово зачіска, то це щось е, загальне, це щось вже таке підсумкове, але щось ще є основою перед тим, перед тим, як воно стало зачіскою. Що може бути основою?
Укладка.
Укладка може бути основою, е, особливо перед такою якоюсь зачіскою, там, вечірньою, там, складною, фантазійною, так. А ще? Ну, тобто ми її переважно професійно, якщо підходимо до виконання зачіски, то ми зазвичай е, розпочинаємо з укладки певної. Чи то треба вирівняти, чи то треба накрутити, чи там надати якусь ще лінію. Звісно, що на чисто вимиту голову, на волосся, і, е, звісно, що ми тут використовуємо якісь засоби і створюємо укладання перед зачіскою. Добре. Саме укладання може звучати як зачіска?
Ну, так.
Розумієте? Тобто зачіски бувають різними.
Мгм.
І е, сама навіть просто будь-яка така укладка, навіть проста, коли ми просто там вирівняли волосся, це теж вже зачіска. І дивіться, ще дуже важливий момент, що ще є основою зачіски, скажімо так.
Ну, подумайте. Ми перед тим з вами розмовляли по якій темі?
Стрижки.
Так, і стрижка ж, запам'ятайте собі таке, можна сказати, визначення, стрижка є основою зачіски. Розумієте? Чому? Тому що, як ви сказали, що укладка це може виступати як зачіска, так? Також зачіскою вважається, як я вже казала, складна структура, ну, фантазійна, на основі яких там локонів чи там ще чогось ми зараз вияснимо. Але завжди основою до зачіски має бути стрижка. Будь-яка стрижка, розумієте? У нас є короткі стрижки, середньої довжини стрижки, на довге волосся. І е, від тої форми стрижки потім вже залежить наша форма зачіски, правда? Тобто стрижка завжди є основою зачіски. І навіть укладка, який буде мати зміст укладка, якщо в нас немає виконаної якоїсь форми стрижки, правда? Так чи інакше є в нас якась е, форма, створена спочатку технічно, правда? Також ви повинні от зупинитися трішки е, уважно на тому понятті укладка, бо якраз укладання е, є таким, ми ще його називаємо художнім оформленням зачіски. Що це означає? Це означає, що ми, коли, наприклад, ми виконали технічну операцію стрижки, так, створили якусь форму, ми виконали там якусь технічну операцію фарбування, так, створили фарбування. Ми виконали технічний процес хімічної завивки, так? Але всі ті процеси завжди будуть завершуватися укладкою, правда? Тому що, ну, не можемо ми просто постригти і випустити клієнта. Ну, логічно, правда? Чи пофарбувати і казати все. Чи навіть е, зробити хімічну завивку, ну, якось треба цей процес завершити. Тобто укладка завжди входить в усі процеси, якщо ви не помічали, правда? Навіть в чоловічій стрижці, якщо ви виконали стрижку, ви помили голову, і якось ви так чи інакше сушите, вкладаєте ту стрижку в кінці, правда? Ось, тому е, це важливо. І тепер вже переходимо з вами просто до поняття зачіска як якась цікава, фантазійна така структура. Так? Тобто ми на наступному занятті в п'ятницю будемо говорити вже про те, як ті зачіски діляться, е, там, за призначенням, наскільки вони модні, який в них може бути стиль, для якого віку вони підходять. Ми будемо говорити про це глибше вже е, на наступний раз. А сьогодні ми е, трішки маємо ознайомитися і зрозуміти, е, що коли ми створюємо якусь фантазійну таку е, вже модель зачіски, у нас е, є певні базові такі лінії, е, точніше елементи в зачісках. Так? І скажіть мені, будь ласка, які, які ви там бачите у вас в конспектах основні елементи?
Хвиля.
Хвилька, правда? Хвиля це, е, давайте поступово будемо говорити про хвилю і поступово рухатись далі. Тобто, дивіться, е, тут у вас вказано, що лінії зачіски чи елементи, іншими словами, це є малюнок, утворений на поверхні волосся. Це також треба розуміти, що надаючи той чи інший напрямок волоссю, ми, власне, створюємо певний такий малюнок на тому волоссі. Так? І е, в нас першим звучить е, елемент хвилі. Хвиля – це, звісно, що це дуже поширений елемент. Як ви знаєте, от ви там дуже багато писали про історію, е, він зародився на початку фактично зародження всіх зачісок, і він актуальний до сих пір. Е, дивіться, е, звісно, що е, в якихось певних історичних е, проміжках хвиля, може, виглядала по одному, та, по якійсь одній такій формі. Потім вона там трансформувалася. На сьогодні ми знаємо, е, скажімо так, багато різних варіантів створення хвилі. Ми можемо створити хвилю як? За допомогою чого?
Можна ще холодними, типу, холодні хвилі, а можна гарячі.
Так. Так, вони як мінімум діляться на холодні і на гарячі.
Щипцями.
Тобто холодні – це що? Це коли ви використовуєте засіб якийсь, колись це використовували льон, навіть використовували пиво. Е, тепер переважно використовують гель. Правда, спеціальний гель, який, власне, буде допомагати, власне, надати, вичесати. Ми що беремо? Нам для цього необхідно, власне, засіб, фіксуючий, нам необхідний гребінець і невеличкі такі затискачі.
Зажими.
Так. Тобто ми таким чином створюємо холодну хвилю. Далі ми її маємо висушити. Тобто для цього нам в ідеалі необхідна така сіточка невеличка, така тоненька, щоб воно з нас та, щоб воно не розпушувалося, поки ми його сушимо.
Сіточка. Щоб не пушилось волосся.
Можемо сушити так легенько феном, але це буде трохи довго. Можемо сушити в сушуарі, так? Ну і для того дається та сіточка, щоб наша зачіска зберегла свою форму і не була такою пухнастою. Е, ну і в кінці, коли ви вже це якісно висушили, треба легенько зняти ті затискачі і можна зафіксувати лаком, але дуже обережно на відстані, для того, щоб у нас не вийшов якийсь такий певний наліт. Розумієте, бо тут гель, тут зараз зверху лак, тобто дуже, дуже так обережно. Е, отак виглядає холодна хвиля. Чи сьогодні вона дуже актуальна? Напевно, що ні. Але є якісь певні тематичні вечірки, там, наприклад, так, для танців може бути використано, або якісь такі тематичні вечірки там під Новий рік і так далі, тоді також можуть такі запити звучати.
Або та як танцюють дівчата теж.
Далі, коли ми розмовляємо з вами про наступні види хвиль, ми говоримо, що у нас є гаряча хвиля. Так? Ну, класична гаряча хвиля, звісно, що виконується за допомогою щипців. І ми з вами це проходили на першому курсі.
За допомогою певних рухів щипців ми утворюємо і хвилю, тобто дугу, і крон, і е, створюємо, власне, таку класичну гарячу хвилю. Е, дивіться, тут питання в тому, що оце якраз коли ми виконували оті певні рухи, там тут у нас валик зверху, тут у нас жолоб знизу і так далі. Тобто ми чергували і створювали оту хвилю. Вона е, красива, але вона не має такого дуже об'єму, скажімо так. І тоді почали комбінувати і думати, як можна створити ще якусь цікаву хвилю, яка ще й буде, е, крім того, об'ємною. Тоді почали використовувати просто накрутку на щипці, просто як локон. Е, також, е, в залежності від того, який діаметр тих щипців, ця хвиля могла бути менш об'ємною, більш об'ємною. І також е, іноді можна було там не лише на щипці накручувати, можна було це накручувати на бігуді і висушувати потім. Також підключили сюди в цей процес начіс, так? Тобто начіс і топірування. Ми злегка підчісували оцю хвильку, цей локон, і тоді вже викладали оту, власне, об'ємну, а тепер сучасним методом ми її називаємо голлівудську. Так? Тобто, коли, власне, в нас є застосований в основі локон, він має якийсь легкий начіс топірування, і далі ми його красиво вичісуємо вже в нашу форму, яку ми задумали. У нас навіть якась дуга може бути більшою, якась меншою. Е, ну, тобто на, на сьогоднішній день ціниться те, що м, чим більше фантазійно ви цю хвилю створили, чим більше ви там вигнули і виставили так, як воно не є по стандарту, тим це вважається е, красивіше, цікавіше е, і сучасніше. Зрозуміли? Тобто на сьогоднішній день, в принципі, якщо хтось бажає створити хвилі, він, напевно, що прийде і скаже все-таки, чи покаже вам картинку, де є оті об'ємні хвилі на основі локонів, так? Не класична гаряча і не класична холодна. Зрозуміли? Також хочу наголосити, що хвилю можна виконати також е, за допомогою щітки каркасної і за допомогою фену. Тобто, але то є досить складна робота. Вона полягає в тому, що ми щіткою створюємо е, на вологе волосся ті рухи, які нам потрібні для виконання хвилі, тобто крони і дуги, а феном ми все це форсункою фіксуємо. Не завжди в усіх це виходить, бо ви знаєте, що у вас не завжди виходило хвилю просто так вичесати гребінцем.
Мгм.
А тут, коли це є вологе волосся і треба це все щіткою створити і висушити, також не всім е, і не часто таке вийде. Але насправді, ну, це як вид, та? Як метод створення хвилі, ви маєте про це знати, і м, можна це спробувати, так? Тобто собі е, потренуватися.
Тобто отакі варіанти досягнення, власне, тої хвилі ми можемо з вами узагальнити. Ну і хочу сказати, що, знову ж таки, це дуже актуальний вид, е, ну, актуальний елемент в зачісках, і він є, ну, вже от відколи він є відомий, так, він є популярним. Тобто просто він трансформується кожного разу трішки по-іншому. Е, далі, який там у вас наступний локон? Е, локон, чуєте? Наступна <laughs> ваша, ваш елемент. У вас вказано коса.
Коса.
Дивіться, коса це також є якась певна базова коса. Ви всі так знаєте ще з дитинства, що є коса з трьох, правда, прядок. А ми знаємо вже тепер з вами, поки вчимося на перукаря, знаємо, що не лише можна створити косу з трьох прядок, а також можна створити із чотирьох, з двох це те, якби що в нас буде? Класичний джгут.
Риб'ячий хвіст. Угу.
Так, це також вид, ще один, коли ми з двох пасем починаємо, це буде у нас називатися риб'ячий хвіст. Добре. Е, ну, цей колосок ще називають іноді пшеничку, щоб ви знали, не лише риб'ячий хвіст. Ось, і е, та, це з двох. А також ми знаємо, що можна зробити з чотирьох, з п'яти, з семи, з десяти і, в принципі, та, це вже можна плести корзинку, але ми це називаємо сіточка, так?
Корзинку плести вже можна.
Тобто ми можемо багато е, прядок собі розділяти і створювати дуже такі фантазійні, цікаві потім форми на основі тих сіток. Е, ну, тобто, досягнути, власне, коли ви вже плетете там не з трьох пасм і не з двох, а, наприклад, там от з десяти і так далі, більше, звісно, що е, допомагають нам засоби, щоб в нас оце плетіння було чистим, правда? Е, чітким, треба щось використати. Рекомендується використовувати, звичайно, тут, в роботі для сіточки, такий е, е, препарат, який називається віск. Але тут віск важливо, щоб це не була така максимальна фіксація, тому що максимальна фіксація трішки може там важко вам працювати буде потім. Така середня фіксація, і це не має бути велика кількість того воску. Але оцей віск, який ви візьмете, або ще може бути в заміну крем такий для укладок, для чистоти, власне, і для гладкості. Тобто не багато цього використовувати, і просто кожну прядочку, яку ви розділяєте, ви собі її красиво так прогладжуєте пальчиками, які вже є, власне, з тим воском чи з кремом. Тобто не переборщити, бо якщо ви дасте дуже багато, то ця прядка буде важкою і буде важко виставити якусь потім е, ну, фігуру з того, що ви там створюєте. Але так, взагалі, це буде допомагати вам в чистоті, в гладкості, в такому, ну, чіткому ефекті, розумієте? Без цього воно все буде губитися, все буде таке, знаєте, нечисте, неохайне, і ефект зовсім буде не той, що нам необхідно. Зрозуміло? Зрозуміло. Добре.
Тепер мені скажіть ще, які відомі вам там види плетіння. Ну, тобто ми розуміємо, що на основі е, тих трьох прядок класичної коси ми можемо ще що зробити? Ми ще знаємо ажурна коса, так? Коли ми плетемо і так е, трішки розтягуємо, витягуємо петельки. Можемо витягувати з однієї лише сторони, можемо з двох. Тобто ми насправді знаємо, що в нас плетіння дуже є багато, дуже є багато.
Є багато.
Це може бути і різні колоски, це може бути і оті ваші різні корзинки. Ну, тобто, чисто так е, заплітати навіть дітей та дівчаток такого е, віку доволі е, юного, та, можна використовувати дуже багато видів. А також загалом, ну скажімо, вже отакі як ажурна і сітка, і все решта, це вже використовується для таких вечірніх, весільних, фантазійних, красивих робіт. Зрозуміли? Зрозуміли. Добре. Е, далі що у вас?
Фантазійні лінії.
Ви пропустили локон.
Локон.
Третій вид, е, третій вид елементів – це і локони. Ну і знову таки, про локони ми знаємо, що. Що взагалі таке локон?
Це хвилька.
Як то можна так? Е, ну, то не хвилька, то хвилька, вона така чітка, в неї є крона, дуга, а локон це що?
Спіраль.
Така якась спіраль, пружинка, правда? Тобто це, ну, е, пряме пасмо трансформоване в щось цікавіше, правда? І е, чи це можна єдиним таким одним видом зробити, чи ми знаємо багато, ми з вами вчили?
Багато.
Багато, правда? Є класичний просто спіральний локон, як ви сказали, є спускний локон, є е, який там вісімкою, піввісімкою, є, м, боже, вверх-вниз, якщо це більш коротші варіанти.
Вісім.
Потім також е, ми знаємо, що е, у нас є дуже багато різних інструментів, якими можна виконати локони, і в залежності від інструменту у нас може бути більш ламаний локон, правда?
Угу.
Чи більш об'ємний, чи менш об'ємний, чи, власне, такий локон у вигляді хвильки, але такої специфічної, не класичної. Тобто ми знаємо, що у нас є там м, різні варіанти цих щипців, не будемо зараз дуже так довго зупинятися, ми про це вже говорили.
Вирівнювачі є.
Прошу.
Вирівнювачі є.
Також вирівнювачами ми можемо е, створити лінію локона. Так. Тобто у нас є насправді для творчості е, з локонами дуже багато варіантів. І базових, які ми можемо лише класичними щипцями зробити, правда? І різних таких інструментів, е, які допоможуть створити, і, ну і так далі. Тобто розуміємо, що, власне, локон – це також це дуже популярний елемент, він від, від його зародження і до сьогодні є актуальним, просто ми його по-різному можемо подавати, по-різному можемо створювати, в залежності від того, що сьогодні актуальне. Чи більш щось натуральне, чи більш таке колись було все під лінійку, сьогодні це все під лінійку не модно. Модно більш таке індивідуальне і живе.
Ось, тому щодо локона ми все це, ну і також ми знаємо, так, у нас тут є таке речення, що локон є початковою лінією для багатьох інших фантазійних елементів, правда? Тобто ми знаємо, що ну, з локонів ми можемо створити і хвилю, так? З локона ми можемо створити якусь фантазійну таку форму, там якогось пучка, хвоста. Ну, залежить вже це, що?
Ракушки. Ракушки.
Так, равлика, так. Тобто ми, залежить від того, яка в нас є фантазія, техніка, ми можемо дуже багато створити на основі локону, правда? І далі в нас вже з вами четвертий вид елементів звучить фантазійні лінії.
Фантазійні.
Це якраз те, що ми з вами говорили, ну, тобто у вас є визначення, що фантазійна лінія – це лінія, яка своїм малюнком відображає якийсь предмет. Це не обов'язково якийсь предмет, але, скажімо так, фантазійна лінія спирається на базові види елементів, тобто на локон, на косу і на хвилю. Так? Фантазійна лінія завжди спирається на це, і на основі ми можемо ще створити, власне, щось цікаве фантазійне. Так? В залежності від того, який у нас там був задум. Ну от і все. Е, також е, до основних, основних таких елементів нас відноситься природня лінія. Що включає природня лінія? Природня лінія, вона може бути прямою, гладкою, хвилястою. Тобто е, ми знаємо, що сьогодні ми з вами можемо е, годину когось вирівнювати, або годину чи дві когось так легенько накручувати, потім так розчісувати і трішки так підлакувати і випустити в світ. Тобто це буде природня лінія, хвиляста, гладка, рівна і так далі, правда? Е, тобто це сьогодні дуже актуально, оця природна лінія. А також до цих ліній природних відносяться всі проділи. Ну і серед тих проділів, звісно, що ми маємо знати, що вони можуть бути е, класичним прямим, також боковим проділом. Дівчата, скажіть мені, е, на що ви орієнтуєтеся, коли потрібно зробити прямий проділ?
Форма обличчя.
Класичний. Так. Ні, ну то ясно, який проділ підібрати, ми орієнтуємося на форму обличчя. А коли звучить, що треба виконати прямий класичний проділ, то ми на обличчі маємо знайти якусь точку, на яку ми орієнтуємося, центр, кінчик носика, правда? І ми можемо визначити центр.
Так.
Ну, може комусь важко <laughs> визначити, отак він визначить і зробить чітко рівний проділ, правда, прямий. Якщо нам необхідно, звучить задача створити боковий проділ, то е, що тут треба зробити? На що ми маємо тут зорієнтуватися?
Скільки має бути боковий проділ?
Ну, бо можна зробити боковий проділ прямо біля вуха, <laughs> а, а ні, то мають бути якісь межі. Тобто на що ми орієнтуємося? На центр брови, тої чи іншої, на центр брови, і відповідно це буде або зліва направо, або справа наліво, тобто це буде класичний боковий проділ. Може бути ще довільний боковий проділ, який буде відступати, трошки зміщуватися від центру брови. Чи туди, чи туди, це не є проблема. Просто щоб ви розуміли, що класичний боковий, він орієнтується на центр брови. Так? Так. І е, косий проділ — це є вже такий, скажімо, довільний проділ, але він е, має, звісно, що таку діагональну лінію. Тобто це вже не, не пряма лінія, а діагональна. В ту чи в іншу сторону для того чи іншого ефекту, правда? Також, звісно, що бувають проділи нетрадиційні, тобто фігурні, і тут вже залежить все від вашої фантазії. Ми їх зазвичай як виконуємо? Тим нашим гострою ручкою гребінця, як ви кажете, шпікульчиком. Е, просто ви можете зробити зигзагоподібний, ви можете зробити хвилястий, ви якийсь можете ламаний, будь-який, який вам подобається, і в залежності, який там у вас, яка задача, для чого, розумієте?
Зигзагоподібний проділ.
Але ця тоненька ручка гребінця допоможе вам створити той малюнок задуманий. Зрозуміли? І дивіться, ще є такі базові такі елементи, базові, тут вони не вказані, але як ви думаєте, що в зачісках може являтися такими класичними базовими елементами? Крім тих, що це і локон класична лінія, і хвиля це класична, коса, але ще є такі певні об'ємні базові форми, які вважаються от, власне, такими базовими лініями. Та не бійтеся, скажіть.
Ну, як гафують волосся для об'єму.
Ні, ну це вже допоміжна така просто е, процедура.
Для структури просто.
Так, так. Ви знаєте, ви сьогодні називали. Це є равлик, так? Це така класична форма, бабета і валики.
Бабета і валик.
Так? Ну і ще кок відносять до того. Ви вже не знаєте, чи ви знаєте, що таке кок. Це такий е, пасмо на, на чист такий створений і так сформовано на фронтальній частині. Кок. Вони, чому вам вони невідомі? Тому що вони сьогодні не, не конче такі актуальні, так?
Не популярні.
Е, скажімо, от і равлик, і бабета, і валик, попри те, що вони є такі не суперпопулярні сьогодні, вони все ж таки є актуальні. Чому? Тому що ми їх використовуємо як основу під якусь іншу ще форму там. Доповнюємо хвильками, локонами, ще будь-чим, і в нас створюється красива лінія. Тобто, е, також маємо не забувати про це, що з начосу ми маємо такі базові форми, як бабета, валик і равлик. Ми також часто їх застосовуємо.
Е, Оце все-таки на сьогодні отака вступна м, е, така тема е, про зачіски і про те, з яких елементів вони складаються. Давайте просто ми підсумуємо, щоб ви потім не забули, е, які базові елементи нам все ж таки сьогодні ми вияснили і уточнили. Які? Хвиля, хвиля,
Зачіску. Коса. Коса.
коса,
Локон.
локон, так,
Фантазійні лінії.
фантазійні,
Природна лінія.
е, так, природні.
Проділ. Природна лінія.
Проділи вже вихо- е, входять. І шосте це є базові такі, напишемо базові форми. О, е, так, щоб ви не забули. Так? Добре, дівчаточка, скажіть, чи було це актуально, чи було це щось нове для вас? Ну ви вже всі про це чули, і ви вже ці, цим всім займаєтеся. Але перед тим, як говорити так більш серйозно про зачіски, все ж таки варто було це все пригадати, правда? Я думаю, що тут питань нема.